Це хортинг, українська народна боротьба, патріотична така боротьба. Не якась там собі японська, чи китайська, чи з усього світу боротьбу, яку ми сьогодні наші, наші діти вивчають, а українська народна. Зараз Едуард Анатолійович буквально декілька слів нам розкаже про цю роботу. Це така чудова співпраця. І е, це людина, е, майстер спорту міжнародного класу. Він чемпіон, він переможець, скажете самі, чемпіон світу е, і Європи з хортингу. Я вам даю слово, давайте декілька слів.
Шановні гості, члени семінару, учасники семінару, на базі Київської медичної гімназії номер тридцять три з цього навчального року розпочав роботу гурток хортингу з благословення директора Бабенко Валентини Леонідівни. І ми вже кое-чому навчили своїх діточок. Сьогодні у нас показовий виступ. Ми вам покажемо чотири студенти Київського інституту фізкультури, які займаються хортингом професійно, будучи викладачі, вам прийшли показати. І безпосередньо учні саме цього гуртка, саме цієї гімназії, там, де ми працюємо. Хортинг. Слово хортинг бере свою назву від славетного острова Хортиця, де була розташована всім відома Запорозька Січ. Витоки цього виду спорту виходять із змагального духу запорозьких козаків, які в свій час там проводили змагальні поєдинки. Це історична глиба, сама Хортиця, це така велика історична глиба, яка підіймає українську культуру на дуже високий щабель у порівнянні навіть з іншими культурами, у порівнянні з Європою і з Азією. Я можу абсолютно авторитетно це говорити, так як я дуже багато виступав на змаганнях. Особисто сам я в Японії тільки виступав вісім разів, щоб ви розуміли, що я можу е, говорити про ту культуру і про цю. Звісно, від е, маленьких дітей ми не можемо е, Ми, ми, ми не можемо їх напрягати там дуже сильно і з них требувати якісь там високого рівня техніку. Але ми можемо їм з, з малих років закладати нашу етнічну культуру, бойову культуру і привчати їх, щоб вони розказували не як там десь на Далекому Сході там поважають батька і мати, а як тут поважають батька і мати, як, які народні традиції, що треба вміти захищати свою землю. Е, так повелося іздавна, що Бог дав народу, який тут живе, е, на цій землі ще е, із часів Сарматії, там і, і раніше, і пізніше, що наша земля дуже родюча, вона унікальна у порівнянні з іншими сторонами. Така земля, яка може родити, що не кинув, все росте. Кризис, а в нашу землю кинув, і всі живуть. Але, маючи таку землю, всі наші пращури, їм приходилося захищати, тому що дуже багато люд... дуже багато інших завойовників хотіли володіти нашими землями. І тому приходилося нашим пращурам вчитися, дуже серйозно готуватися і до війн, і е, відповідально ставитися до своєї культури. На час, е, коли я дуже глибоко вивчаю ці традиції, а так вже, як я людина досить освічена, вважаю, все-таки я закінчив чотири університети в своєму житті і пишу дисертацію в Академії наук, Інституті проблем виховання, саме виховання наполегливості школярів шість-сім років у процесі занять хортингом. Це у мене затверджена тема дисертації Академії наук. І е, виявились такі дуже інтересні факти, коли наші традиції набагато мудріші, ніж деякі інші. Мені по, так скажемо, по моїх обов'язках е, приходиться порівнювати, там є така е, вимога порівняння з іншими. Так от, у порівнянні е, те, що відбулося на Хортиці, це дуже велика бойова традиція нашого народу. І я думаю, що е, От е, такі гуртки, як, е, які, який вже працює тут, е, починає працювати в багатьох містах, селах е, нашого, нашої країни, так як, е, так як Міністерство освіти і науки, молоді і спорту е, два місяці тому затвердило офіційно, дало гриф на програму гурткової роботи хортингу з першого по одинадцятий клас для введення в гурткову роботу. І, а також, а також, що дуже важливо, це е, замміністра Жебровський і підписав наказ про введення е, хортингу в урок фізкультури з п'ятого по дев'ятий і з дев'ятого по, е, десятого по одинадцятий клас. Це дуже велике досягнення для тому, що е, ми прописали програму, е, оздоровчу програму. Е, на уроках фізкультури діточки не можуть ставати в пари, робити якісь, е, якісь там прийоми. Це, е, це у виді безконтактного е, елементу. Але хто захоче, будь ласка, ці ж діти можуть піти в ДЮСШ. Потім, хто хоче стати великим спортсменом е, в школи Олімпійського резерву. І програма ДЮСШ у нас затверджена міністерством з шести років. Тобто діти приходять в школу в перший клас і, будь ласка, хто захоче, зразу ж можуть програму ДЮСШ. Тому, тому я хочу перейти до практичної демонстрації.
Дякуємо. Так, дякую. І ще скажіть зараз про художницю, щоб це ж пов'яжіть. А після цього давайте.
Після, після демонстрації у, у нас показовий виступ буде входити в три етапи.
Хорошо.
Першим виступлять студенти Київського національного е, університету фізичного виховання, е, чотири студенти. Потім у нас виступлять спортсмени дитячого віку і безпосередньо учні гімназії. Тобто хочеться показати, що, що іменно тут працює, іменно з цими діточками.
Що ви вже встигли з вересня місяця чому навчити дітей?
Да. А потім один учень е, гімназії вам розкаже віршика про хортинг.
Ми побачимо, давай.
О, да. І саме цікаве, це у нас в гостях е, присутня художниця, е, професійний художник-баталіст, яка е, Євгенія, Євгенія Кирлименко, яка в свій час взяла два роки тому, е, взяла тематику хортингу і тепер е, досить професійно. От ми сьогодні невеличку таку демонстрацію, п'ять картин привезли, взяли, щоб показати, наглядно показати, як, як воно.
Попозже чуть-чуть розкажу. Трошки розповім про картину.
А після виступів практично дітки візьмуть ці картини в ручки, піднесуть вам близько і покажуть.
Дякую. А ви прокоментуєте.
Е, починаємо.
Сідай, сідай.
Виступають чемпіон Європи з карате, до речі, офіційний чемпіон Європи. Е, Олександр, сюди йди.
Покажіться, хто це.
Все, пожалуйста. І можу пок-, це всі студенти Київського інституту фізкультури, майстер спорту, чемпіон України, керівник секції нашого гуртка Олександр Милов.
Раз. Два. Три. Четыре. Пять. Шесть. Семь. Восемь. Девять. Десять. Раз. Два. Три. Четыре. Пять. Шесть. Хор.
Спасибі за увагу. Зараз вам продемонструє свою техніку, те, що він навчився е, за цей короткий час, учень вашої гімназії, Київської медичної гімназії номер тридцять три, е, Лавренюк Ілля. Перша атакуюча.
Перша захисна.
Зараз виступить, виступить мій однокласник Гафтер Давід з віршом "Чому навчає хортинг".
Хортинг я прийшов навчитись захищатися, не битись, тренувати дух і тіло, поєдинки вести вміло і виконувати без втоми всі удари і прийоми. Так від себе вимагати, щоб завжди перемагати, до кінця завжди змагатись і ніколи не здаватись. Всі традиції навчати, слово сказане тримати. І, якщо потрібно вміти, батька й мати захистити, бути сильним і як сину боронити батьківщину, стати гідним честі й слави української держави.
А теперь, ребята, я прошу вас э, взять картины и э, вынести сюда.
Коли на уроках фізкультури не знаємо, чим зайняти дітей, правда? От хай би це види ввели вже, це, це дуже приємно, але я думаю, що коли масово буде, то це вже буде приємно.
Дуже рідко бу-, дуже рідко буває, коли отак от художник і візьме якусь тематику виду спорту. Я думаю, що і саме український національний вид спорту.
Це дуже рідкісне явище.
О. Сейчас трошечки.
І сюди йдіть.
Євгенія Дерлеменко, професійний художник-баталіст, розкаже пару слів про ці картини, як вони народилися.
Так, да.
Ну, як ви всі побачили, е, що е, воїн – це людина дуже мужня, яка стала на цей шлях і дала собі обіцянку невпинно розвиватися. І ем, е, бойове мистецтво це ем, робить людині, вдосконалює не тільки фізично, але ця людина повинна бути морально і духовно дуже розвинена. Ця серія картин на тематику хортинга е, показує те, що ем, до, Символізує, символізує е, постійність, допустим, ця картина е, символізує невпинний кругообіг в природі. Е, те, що природа постійно відроджується, е, від, по весні, коли відроджується природа, е, знаходиться на своєму апогеї влітку, і е, навіть восени, е, навіть восени, коли природа загасає і взимку, спортсмени постійно знаходяться у русі, постійно, постійно розвиваються і продовжують йти своїм шляхом, твердо вірячи в те, що знову наступить весна і знову буде розквіт. Тобто це невпинний процес, який повинен жити внутрі, внутрі, внутрішньо у кожній людині воїна, який займається. Чесно кажучи, ця картина в мене була найперша. Тут показано, називається вона «У витоків». Тут зображений хорт, історично, історичний перший місце для змагань. Як відомо, запорізькі козаки, вони невпинно займалися теж бойовим мистецтвом. І оскільки не було якихось спеціальних споряджень, вони просто навколо себе робили круг. Він був як і захисний, як і був такий сакрально настраював людину на, на тотальність, на віддачу максимально своїх сил у, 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 у процесі бою.
Так, зрозуміло.
І ось десь зрозуміло, що е, наші предки, ось вони зображені е, у вигляді козаків, і ця картина зображує, що цей дух козацький, він перейшов в наші часи у вигляді е, здорових спортсменів, вже м, сучасних. І як символ це продовження цього хорту, трава переходить в спортивний варіант, символіку цього мистецтва.
Так, спорт і мистецтво.
Да.
Так, зрозуміло.
Так, ця картина, космічний, космічний поєдинок, символізує тотальність, самовіддачу людини і невпинну боротьбу, і незриму, ну, багатьом людям боротьбу людини із самою собою. Тому що перемогти суперника глобально треба перемогти себе і невпинно йти і рухатись шляхом самовдосконалення.
Так, зрозуміло.
Какую дальше?
Так, цю картину
Ну, здорово.
Ну, яку вам цікаво ще, про яку я картину?
все, да. От соняшники, це осінь чи ви якісь?
Соняшники — це взагалі літо.
Соняшники сюда, сюда.
Виносьте, виносьте.
Соняшники сюда. Стоит Тонечек.
Це теж е, людина е, під, під...
Спасибо.
Це символ України соняшник, да?
Да, це символ, символічна картина, вона чи, чисто символізує українське, е, як символіку, да, соняшники. Е, хотілося мені зобразити гарну погоду, яскравість і м, піднесений настрій е, і дух бійців, які тренуються на природі і, собственно говоря, дуже їм гарно там розвиватися на свіжому повітрі. Ну і взагалі емоціональний, емоціональний стан бійця.
Серед соняшників.
Е, тобто людина, вона просто виражає напряму всю свою енергію, і робить удари, робить все, все робить тотально.
Так, дякую, дякую.
І отримує від цього задоволення.
Да, спасибі. Це прямо з нашого тренера, да? Схожий дуже змалювали.
Да, ну то есть, не знаю.
Так, все? Так, а далі ми продовжимо. Ми вам щиро вдячні. Давайте поаплодуємо. Це людина така ініціатор, бачите, сама прийшла і каже, я можу це зробити в школі. Ми з задоволенням сприйняли цю пропозицію. Я вам щиро вдячна. Спасибі вам, діти, спасибі. Так, і вам спасибі теж.
Давайте, давайте.
Спасибо вам.
Ребята, берите.